Атомники вибороли перемогу у двадцять сьомій всеукраїнській міжгалузевій спартакіаді працівників промислової сфери та транспорту. Участь у змаганнях брали десять команд. Збірна «Атомпрофспілки» на третину складалася з працівників Південноукраїнської АЕС. Про шлях до чемпіонства ми говорили з завідувачкою відділу розвитку дитячого та юнацького спорту спорткомплексу «Олімп» Катериною Спанчак.
В період з чотирнадцятого по сімнадцяте вересня наша команда Південноукраїнська АЕС приймала участь у міжгалузевій спартакіаді працівників промисловості та транспорту. Приймала участь у складі команди «Атомпрофспілки». До складу команди війшли тридцять два спортсмени, це були представники Південноукраїнської, Рівненської, Хмельницької АЕС. Загалом участь нашого вкладу – це тринадцять спортсменів до складу збірної команди «Атомпрофспілки».
Внесок спортсменів Південноукраїнської АЕС в загальнокомандний результат переоцінити складно. З шести видів спорту, представлених на спартакіаді, наші колеги брали участь у чотирьох. У кожній з категорій южноукраїнцям вдалося вибороти, якщо не перші, то призові місця. Так, першими стали футзалісти, які виграли поспіль чотири гри. У складі команди працівники автотранспортного господарства, реакторного цеху номер один, служби налагодження та випробовування обладнання, групи технічного керівництва. На вищу сходинку в особистому та командному заліку в змаганнях з гирьового спорту піднімався представник цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж Микола Цимбал. Бронзу в шашках для команди «Атомпрофспілки» також вибороли працівники ПАЕС. Серед них економістка А Т Г Світлана Савченко. Вона виступала за збірну ще й у змаганнях з шахів.
Дуже величезна подяка всім спортсменам, які прийняли участь, всім фахівцям спортивної галузі, які працюють на місцях щодо того, щоб фізична культура та спорт продовжували розвиватися на майданчиках Південноукраїнської, Рівненської, Хмельницької атомної станції. Дуже велика подяка адміністрації наших атомних електростанцій та профспілковим комітетам.
Формула успіху нашої команди не складна, каже пані Катерина. Це поєднання наполегливості, завзятості, самовідданості, командного духу. Об'єднувала та гуртувала також віра в перемогу – свою у змаганнях та країни у війні з Росією. Останній факт особливо важливий для атомників, адже тоді вони братимуть участь у спартакіаді повним складом.
Дуже сподіваюся, що на наступний рік участь у цих змаганнях буде приймати і наші колеги з Запорізької атомної станції. Команда прийме участь, як чемпіонка цих змагань, прийме участь в європейських іграх працівників промисловості та транспорту, які відбудуться влітку в Італії. І я дуже сподіваюся, що команда «Атомпрофспілки» буде сформована з представників всіх наших атомних електростанцій.
Тож час на підготовку до європейських змагань у атомників ще є, а там, можливо, вже буде вільною і Запорізька АЕС.